Отже, я почала займатися в першу чергу харчовими звичками, а потім уже наповненням тарілки. Я не звертала. На той момент я не дивилася, що я їм, мені треба було поїсти ситно. Ось, бо я голодна, дійсно. І тому основний фокус був саме на цій звичці – їсти по голоду. Ось, як я її напрацьовувала, зараз швиденько також постараюсь пояснити. Я все життя прокидалася в 7 ранку, наприклад, так, ну, уявимо, що я о 7 прокидалась, о 8, там, пів восьмого, 8 я їла, так? Це в мене було майже все моє життя. Коли я почала їсти по голоду, виявляється, що коли я прокидаюся в тій самій 7 годині, наприклад, так, я вже хочу їсти аж десь 10-11 ранку. Тобто я не хочу о 8 їсти. Виявляється, що я не хотіла це їсти, і я півжиття їла просто, ну просто так, ну не знаю, така звичка, так всі їдять, або всі снідають, або десь я в таких обставинах, де я просто снідаю, хочу я, не хочу. Виявляється, що я була голодна аж о 10 годині. Це точно, вже о 10 я вже дійсно була голодна. Ну, тобто не така голодна, що я вже там падала, в мене вже не було сил, але вже всі сигнали організм мені дав, показав, я їх відчула, і я йшла їсти. У мене була можливість це робити, я могла собі, в мене був такий графік, що я могла це робити, я повторюся ще раз, що я могла їсти тоді, коли я дійсно захочу. Це важко. Важко, тому що це щодня робота над собою. Ти щодня робиш якесь зусилля над тим, на свою поведінку, яка тобі не притаманна була до того. Ти міняєшся. Це надто важко. Це кожного дня ти себе вчиш якось жити, відчувати себе по-іншому. Спочатку це були сніданки, я перед сніданком навчила себе відчувати голод, потім уже, коли це трошечки для мене вже було нормою, вже між сніданком і обідом я оце дочікувалася, тобто я не бігла швидко перекушувати там просто, або бо всі сідають їсти, да, якраз всі йдуть їсти, ти йдеш там їсти, голодна чи ти не голодна, ти йдеш їсти. Я йшла, я чекала також наступного прийому їжі голоду. І так з часом у мене напрацювався і голод перед сніданком, перед обідом, і потім в майбутньому вже перед вечерею. Ще раз повторюся, те, що було в тарілці, на той момент для мене не було прям пріоритетним. Просто повинна бути була гарна ситна їжа. Вже баланс тарілки вже пішов у мене потім, але спочатку це було дуже серйозне напрацювання. Чому я на нього вже виділа, напевно, таке друге відео чи яке. Це дуже важливо. Насправді це була отака відправна штука також, в тому числі на покращення всього мого харчування і взагалі роботи з собою. Тому я на цьому зупинюсь і це вам також порекомендую.